Це свобода. Це свобода. Так що якщо футбол це є або легка атлетика, або плавання, це є дистанція, це є коридори якісь, межі якісь, за які не можна вийти, то тут простір, тут душа. <laughs> Як тобі, як ти бачиш цю дистанцію? Бо дистанція виставляється по знакам. І до цього знака можна дойти найкоротшим, найшвидшим, а можна найдовшим шляхом. У кожного є свій, свій човен, от під такими човнами вони виступають. Є різні човни, Ілкла чотири і сім, Ілкла шість і Ультра. Саме досвідчений Лівцов Ростислав, це вже його не перший чемпіонат України, він уже даже був призером чемпіонату України, зайняв друге місце. Далі у нас Пасєка Назар, виступає в класі Ультра, і Аксьонова Анастасія в класі Ультра виступають. Вони менш досвідчені, але Анастасія теж виступала в чемпіонаті України в прошлому році, але на човнах класу «Оптиміст». Це самий маленький човен, який дає змогу виступати в змаганнях. Клас «Оптиміст». Два Даніл Ніконов і Кушнірик Назар. Це склад нашої команди п'ять осіб.
Планується до ста учасників. Перегони будуть проходити на протязі чотирьох днів двадцять першого, двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого травня. І завершення чемпіонату України буде двадцять четвертого о шістнадцятій-сімнадцятій годині буде нагородження, так що запрошуємо всіх. Чемпіонат України – це головне змагання року для багатьох спортсменів, які готуються, мріють представляти інтереси України на міжнародній арені. Задача попасти в збірну України, виявити кращих. Складність вітрильних перегонів в великій конкуренції і в можливості ходити проти вітру. Залікові очки нараховуються по приходу. Перше, друге, третє, четверте місце. Раніше прийшов, тим менше штрафних балів. Прийшов першим – одне штрафне очко, другим – два штрафних очка. Потім вони сумуються за кількістю там п'ять, шість, десять перегонів, і хто набрав найменшу кількість штрафних балів, той перший.
Тато знав засновника вітрильного спорту, і, ну, він йому запропонував, ну, чи хочуть твої там діти сходити на вітрильний спорт. Ми пішли з сестрою, сестрі, ну, не, не дуже сподобалось, вона пішла, е, зайнялась другим, е, а я продовжила ходити. І мені це цік-, тому що мені це цікаво. Відчуття, коли ти е, на воді, оцей вітер, що, ну, активуються різні частини мозку, що і фізично треба напрягатись, і розумово продумувати якусь стратегію.
Я займаюся сім років.
А на цьому класі е, човна я вперше на змаганнях, а раніше е, змагалася на класі кадет та оптиміст. А На каде, на класі кадет я е, зайняла друге місце на чемпіонаті світу в місті Плімут, Англія. На оптимісті е, чемпіонку України. Удосконалити е, свої знання, тому що цей клас яхти, він вже дорослий, а, а кадет більш для малих. От. Ну і далі я буду на цьому класі вже змагатися всю свою кар'єру. Це моє життя. Я, ну, як себе пам'ятаю, це, ну, просто моє коло спілкування пов'язане з вітрильним спортом. Я віддаюся повністю цьому спорту, тому це моє життя.
Заебись, там вже не було.